Надзвичайно цікаве. Виявляється, що протягом 8 років війни ЗСУ зовсім не бомбили окупований Росією Донбас, як це говорять в Росії. І про це кажуть самі жителі бананових республік. На чисту воду вийшли кілька іще частково немобілізованих ДНРівців, так званих поки що немобілізованих. Вони запевняють, що війна на Сході іде лише рік, навіть менше. А на запитання, хто ж насправді мучив Донецьк та Луганськ увесь цей час, чоловіки відповіли: ми все знаємо. Послухайте все самі.
Как ваши дела?
Нормально. Луганская народная, а вы откуда-то?
Донецкая народная?
О, дончане, братва, что там у вас, хорошо все?
Ну, так.
Ну как так? Как и у вас, в принципе. У нас по городу, по центру нормально.
Нет. А вы с самого Донецка, да, братва?
Да.
Да.
А, ну вас, да, там слышал, пиздец. Раньше, получается, не бомбили совсем, да, братан-то?
Вообще не бомбили.
Везде.
Год назад вообще мы не знали, что такое бомбежка. Год назад вообще мы не знали, что такое бомбежка.
Не воевали, да, пацаны?
Не-не.
Как вы убереглись, у нас все вашего возраста уже,
Не, братан, реально, я не понимаю. Вот мы с Донецка, мы боимся. У нас знакомых убило около сотни.
8 лет война идет, блядь, не особо.
Такому не Да, война идет только год. И то года нет. У нас, знаешь как, будет у нас Индия, будет у нас Австралия. Главное, чтобы не бомбили. Вот так мы относимся.
Получается, мало того, что нас сливают, еще и бомбят же. Ты думаешь, это укропы бомбят Донецк?
Мы все знаем.
Ну що ж, навіть смішно стало самому чоловіку, який відповідав на запитання, і смішний вигляд це дійсно все має. Цікаво, до речі, спостерігати за тим, як люди, їм настільки дійсно все одно, під чиїм прапором жити, де жити. От він говорить, чи то Індія, чи то Австралія, головне, щоб не бомбили. Ну от бомбіть почали, відповідно, в тому числі тому, що певні люди хотіли жити в Росії, при цьому залишатися у своїх домівках, а не їхати в Ростов, в Брянськ, інші міста, палаючі зараз на Росії. І, відповідно, зараз їм все одно тепер вже де жити і з ким жити пліч-опліч. Головне, щоб не бомбили. Ну, загалом, для українців, звичайно, нічого нового. Ми 8 років знали, що відбувається на сході країни, хто насправді керує цим всім терористичними угрупуваннями, по-перше, на сході, і загалом на чиєму боці вся ця агресія була. Але для самих жителів квазіреспублік, для жителів Росії, мабуть, це в новинку дізнатися, що зелені чоловічки, так звані, це все-таки і є російська армія або угрупування, якими та ж російська армія